Усім привіт! Я Діма, звичайний хлопець з Волині. І зараз я працюю водієм і подорожую Україною. Але розумію, що душа лежить до іншого. І хочу займатися автомобілем. І в цьому відео я розповім, як я. Починає будувати свою першу майстерню буквально з хліба з мінімальним бюджетом. І найперше піднімаємо будівлю з колін, тобто піднімаємо стіни, які попросідали. Ось такий вигляд маємо всередині кругом сіно і бруд. І поки я не дієздатний, але набридло сидіти і з меншим братом скидаємо сіло. Далі розбираємо стіну по центру. Виганяємо техніку і прибираємо. Ось така ситуація на підлозі. Це все викидаємо і вивозимо. І кому цікаво, що у нас вийде, підписуйтесь, далі більше.